Оксана Савчук, народна депутатка України, членкиня Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, долучається до нашого ефіру. Пані Оксано, вітаємо.
Вітаю вас, доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, а є розуміння у вас особисто, як може працювати інтеграційний Рамштайн? Так, у нас є оригінальний Рамштайн, якщо можна так сказати, фінансовий, ми теж чекаємо, що запрацює активніше, а тепер ще буде і третій?
Ну, я розумію, що це все складно, але насправді переконана, що багато чого відбувається в паралельних напрямках. Тобто ми десь розуміємо, що є певне коло осіб, які займаються фінансами, є однозначно ті, хто займається відновленням інфраструктурою. А що ми говоримо про інтеграцію, то насправді це дуже важливо, що зараз ми маємо про це говорити, оскільки ми дійсно маємо всі наміри стати, власне, частинкою Європи, Європейського Союзу, а також вступити в НАТО. І є ще ряд законопроектів, які ми не імплементували в наше законодавство. І є ще велика левова частка наших підприємств, які повинні потім адаптуватися під стандарти Євросоюзу. Тому ми маємо говорити ще також про імплементацію саме таку, знаєте, у сфері культури, у сфері публічної підтримки. Тому, можливо, це теж є зброя, бо дуже часто слово впливової людини, слово, по що в нас буде відбуватися по трибуналу, наскільки ми швидко зможемо, власне, забрати кошти через репарації, це теж, мені здається, це буде цей інтеграційний Рамштайн, який сьогодні є дуже важливий, тому що це буде, власне, запорукою того, наскільки ми зможемо швидко себе відновити. Не секрет, що сьогодні багато кількість людей, і навіть я більше декількох мільйонів, це люди, які сьогодні очікують фінансової допомоги від держави у плані надання житла тощо, які ми не можемо одночасно видати. Тому я переконана, що це такий новий формат. Все буде залежати від того, хто буде стояти на чолі і хто буде, власне, тим лідером, який зможе в Європі правильно і в світі запропонувати інтереси України, поставити на перше місце, а не, власне, внутрішні інтереси і розбіжності в певних країнах.
Так, пані Оксано, ви справді дуже слушно помітили, що євроінтеграція, вона напряму пов'язана із нашою відбудовою, тому що це взаємопов'язаний процес. На сьогоднішній момент, які перед нами головні стоять виклики в цьому питанні і в чому нам конче необхідна підтримка наших міжнародних партнерів?
Ну, нам потрібно дійсно поставити певні пріоритети, за що ми будемо братися. Відбудова – це не тільки, власне, є певні точкові ремонти, там будівництво. Відбудова – це є переналаштування взагалі промисловості нашої країни. Те, щоб максимально зробити все можливе, щоб наші внутрішні кошти, які ми сьогодні маємо, могли працювати на нас. Якщо ми говоримо про вступ в Європейський Союз, ми ж розуміємо з вами, що частина наших підприємств, вони різко впадуть в конкурентності, тому що вони не зможуть швидко дійти до тих стандартів виготовлення продукції, які є в Європі. Їм потрібно буде модернізовуватися і вкладати кошти. А це після фактично сьогодні військова країна. Тому, коли ми говоримо про відбудову, ну, найперше, це є чітка і прозора система того, як це буде відбуватися за певними індикаторами і критеріями. Критерії першочерговості – це є критерії списку осіб. І що дуже важливо, я би дуже хотіла, щоб ми не забували про тих людей, які виїхали зі своїх домівок у 2014 році. Сьогодні вони насправді дуже проблемній ситуації.
Пані Оксано, а ми можемо говорити про єдиний орган, який буде координувати і відбудову? Чи це буде, скажімо, в рамках економічної співпраці? Пані Оксано, чи чуєте ви нас? Так, схоже, що зник зв'язок з Оксаною Савчук. Головне, власне, ми почули. Це була Оксана Савчук, народна депутатка України, членкиня Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури.